Емоційний інтелект потрібен людині для того, щоб його розвивати, так, і щоб розвивати самоусвідомлення, щоб не відчувати такий післяемоційний сором. Як це відбувається? Наприклад, людина, яка відчувала той вибух. В минулому відео я пояснила, як він відбувається. Ми на високому регістрі не усвідомлюємо свої емоції, вибухаємо. Навколо всі люди відчувають, що ми просто вибухнули, не зрозуміло через що, так? Або, ну, можливо, там здогадуються, але немає цього розуміння. Ми не відрефлексували, не назвали цю емоцію, не знизили цей градус. Ми просто були в цьому вибуху. І що після цього людина відчуває? Вона відчуває сором за свої емоції. Вона не знає, чому це відбулося, вона не зрозуміла, що це було, і вона не може за це відчути просто полегшення. Вона починає ще соромитися постфактум з цих емоцій, які були. Хоча вони були справедливі до ситуації, так? Тобто вона справді злилася, вона справді розчарована, вона відчувала себе погано. І вона могла змінити ситуацію, але не змінила і просто відчула за неї ще й сором. Тому дуже важливо розвивати емоційний інтелект і самоусвідомлення, тобто свої емоції усвідомлювати для того, щоб не відчувати сором за те, що ви не маєте навіть соромитися. Тобто немає в чому, в цьому чогось поганого, якщо ми це зрозуміємо і не будемо нав'язувати собі, що я якийсь не такий.